Готуємось так, як і завжди, до кожного матчу. У нас є свій розклад і по ньому, в принципі, і готуємось.
Як може вплинути оця двотижнева пауза на обидві команди?
Я думаю, що пауза впливає на обидві команди, і я думаю, що ми і Минай зуміли правильно підготуватись до нашого матчу.
У Минаю змінився тренер, так очолив Желько Любенович. Це може бути проблемою для нашої команди?
Я не думаю, що це проблема для нас, адже ми не відходимо від свого стилю гри, у нас є свої принципи, а який тренер у команди суперника, нам без різниці.
Зараз вже зима, змінилися погодні умови, можливо, і в Минаї теж буде непрості погодні умови. Як до цього готуєтесь і чи є, можливо, у вас якась протиотрута проти цього?
Та немає протиотрути, ми готуємось, в принципі, що тренуємось на полі, на живому покритті, і термобілизна нас трошки зігріває на тренуваннях, після тренування чай. В принципі, така у нас процедура.